I P-камери TP-Link VIGI серії C триста сорок з об'єктивом на чотири мегапікселі та фокусною відстанню чотири міліметри. Ступінь захисту I P шістдесят шість робить ці моделі зручним рішенням для організації системи спостереження на відкритому повітрі, а об'єктив на чотири мегапікселі дозволяє розгледіти навіть найдрібніші деталі. Причому модель VIGI C триста сорок підключається через порт R J сорок п'ять та може живитися по стандарту PoE, а модель VIGI C триста сорок W можна підключити і по Wi-Fi. Для темного часу доби, окрім традиційного інфрачервоного підсвічування, передбачене ще й біле світло. Разом з високочутливою матрицею це забезпечує цілодобове чітке кольорове зображення навіть у непроглядній темряві. Пристрій дозволяє встановити карту пам'яті об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Також камеру можна підключити до відеореєстратора. Камера має вбудовані мікрофон та динамік. Це дозволяє організувати двосторонній зв'язок та, наприклад, попередити порушника голосом. Крім того, у пристрої передбачені звукова та світлова сигналізації, котрі допоможуть відлякати непроханих гостей. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як перетин лінії, вхід в зону, виявлення руху та розпізнавання людей у кадрі. У випадку настання тривожної події система надішле повідомлення на смартфон. Для керування камерами зручно користуватися додатком VIGI від TP-Link або програмою для П К.